Голос Свирида Опанасовича прочитає вам мнение деда про текущие события от 2 сентября. Доброго ранку, друзі! В діда сьогодні трудний і насыщенный день, як і в його голоса. Времени з утра мало, тому дід постарається бути кратким, но содержательным. События последних дней показують, що Хуйло откровенно перейшов в наступление. Прикриваючи атаку то димовими завісами призиває до мирних переговорів і компліментами Петру Алексєєвичу, то пугає, що взять Київ може за 2 тижня. Но це все хуйня, ибо, як вовремя нагадує нам Мурзик Васильович, некоторі хвалилися і Майдан розігнать за 2 часа. В этом смысле Хуйло не оригинален, типична гебійська тактика. Касательно переговоров, до яких Хуйло всячески подталкує Пороха. Дед, конечно, большой поклонник всяческих умных разговоров и переговоров, но договариваться надо начинать только тогда, когда в тебе сильні переговорні позиції. В настоящее время условий для справних содержательных переговорів не создано, а значить, і договариваться нема про що. Написані в Кремлі требования ДНР і ЛНР абсолютно неприемлемы, ибо содержат такі пункти, на які ніяка вменяема людина никогда не согласится. Например, легализация российской армии в качестве вооруженных сил Новороссии и право Новороссии в составе Украины осуществлять собственную внешнеэкономическую деятельность, развивая отношения с Таежным Союзом. Дід вообще давно ждав, коли ж наконец Хуйло роздуплиться і огласить список своїх пожеланий. Хуйло роздуплилось і заявило: «Хочу всю Україну». «Хорошо, — каже дід, — заказ поступив. Його почула і Україна, і цивілізований світ. Яка правильна відповідь на цей заказ? Правильно. Пішов ти нахуй, хуйло репане. Вообще-то дід думав, що хуйло окажеться умнее і приправить ультиматум якими-то добрими ділами. Наприклад, випустить з тюрми Надю Савченко і решту полонених. Надо ж як-то розташувати общественное мнение в Україні. А если бы Хуйло був ще й оригінальним, він міг би, к примеру, подарить Пороху Януковича и сказать: «Петя, я понимаю, тебе же надо что-то людям говорить. Вот тебе Федоровича дарю, ты его людям на Майдане покажи и начинай судить. А мы тут пока Новороссию в составе Украины оформим». Но Хуйло решил действовать без лишних ухищрений и топорно. И своими действиями не оставляя Україні і світу другого виходу, як переходити до по-настоящему активных действий. Дід обращается до Пороха, як до капитана нашей команды. «Петре, мы понимаем, положение трудное. И мы все понимаем даже лучше, чем ты предполагаешь. Да, тобі сейчас надо принять ряд важких рішень. Дивись, що каже дід.
Запад, кажется, созрел до фазы активной помощи Украине. Общественное мнение в Украине тоже созрело до необходимости принятия трудных, но необходимых решений. Подальше зволікання делають людям нерви. Люди хочуть бачити сильного лідера і воєнного вождя. Ти можеш. Дід вірить, що справишся. Що надо сделать в первую очередь? Первое. Объявляй мобілізацію, всеобщу, не тяни з тим. Бо не сюди треба, хоч по 2-3 в полігонах поганять. В строй для начала <clears throat> надо поставить хотя бы 500 000 здоровых и крепких мужиків. Командирами до них бойових офіцерів, які пройшли АТО. Ти там щось казав про Велику Отечественну війну 14-го? Так не тяни резину і не розтягуй удовольствие на роки. Дід і сам готовий йти до войска, екіпіровка в своя, нужно лише оружие. Второе. Меняй к хуям военное руководство. Гелетей допиздівся окончательно. Народу нужен козел отпущения, і Гелетей ідеально на нього підходить. Кого ставить взамен? Петре. Дід не вірить, що за півроку АТО у наших військах не появилися воєнні таланти. Їх не може не бути. Тому, якщо маєш когось на приметі, молодого і толкового, не стісняйся. Я понимаю, страшно своїми руками взрастить Наполеона, но сейчас не время цього бояться. Хуй з ним, з тим Наполеоном, потом разберемся. Лиш би дав нам перемоги. І вообще не стесняйся менять жопи з лампасами на бойових офіцерів. Всі революціонні армії всегда перемагають регулярні армії противника, но в революционных арміях всегда командують молоді, талантливі і незакомплексовані, які ніхуя не бояться, а в бою солдати їм вірять. Третье. Пора конвертировать обещания Запада в конкретную помощь. Дід нутром чувствує, що Запад готов до ленд-лізів і до прямих поставок вооружения. Но кому він це все буде поставлять, если ти не виконаєш первые два пункта? Надо продемонстрировать нашим союзникам решительность и серьезность намерений. Вот тогда тебе по-настоящему зауважают, а всякие там Обамы, Меркелята та Камероны з Олландами сочтут за честь тобі помогать. Да, это не остановить хуйла и даже наоборот. Но ведь хуйло і так нічого не останавливає, тим паче якісь там переговори. Лом йому в сраку тому хуйлу. Если ти этого не зробиш, ти ситуацію не розрулиш. Доверие народу втрачаєш и уважение Запада потеряешь. Запад предпочте договариваться с хуйлом без твоего участия. В тебе, Петре, есть шанс сейчас стать або очередным лузером, або першим великим президентом. Действуй давай, а мы поддержим.